Людина зробила величезну помилку, коли уявила, що може відокремити себе від природи і нехтувати її законами. Володимир Вернадський. Сьогодні у мене в гостях чудова людина, пан Микола Малков, голова громадської організації «Екологічний комітет Осота», а також громадський еколог. Вітаю вас! Що входить в ваші обов'язки як голови громадської організації, а також як еколога?
Мої обов'язки входить моніторинг екологічної ситуації по руслу річки Осота, берегової смуги. Ми наглядаємо, щоб там не було порушень, не було сміття, не було браконьєрства і порушень екологічного законодавства України. Значить, також в наші обов'язки входить інформувати місцеві органи, також Державну екологічну інспекцію, також поліцію, якщо там буде якесь порушення.
Ну, це ви як голова громадської організації.
Громадської організації. Так, я є громадським екологічним інспектором Державної екологічної інспекції міста Суми.
Громадським екологом. Тобто ви контролюєте повністю по Сумщині, так?
Ну, да, ми можемо і поїхати відпрацювати і в Кролевецький район, і в Ямпольський.
Я так розумію.
Це входить в нашу територіальну підзвітність.
Як сьогодні працює Державна екологічна інспекція під час повномасштабного вторгнення?
Громадська екологічна інспекція не припиняла роботу, поки був накладений мораторій на перевірки суб'єктів господарювання. Перевірки територіальних міських громад можемо проводити і проводимо зараз.
Що таке суб'єкти господарювання? Роз'ясніть це, щоб люди зрозуміли.
Суб'єкт – це підприємства, підприємці, ну, державні установи і так далі, і тому подібне.
Добре, а що тоді можна перевіряти?
Можна проводити перевірки міських територіальних громад, сільських територіальних громад.
Ну, я так розумію, те, що належить державі, ми можемо перевіряти. А те, що у приватних установах, підприємці, ми їх не перевіряємо на вторгнення.
Да. Ну, там за виключенням є, якщо є планові перевірки, позапланові перевірки, і коли поступила скарга і є наказ на перевірку.
Дайте мені, будь ласка, відповідь, до чого може призвести ситуація, якщо перевірки обмежені? Які можуть бути наслідки?
На мою думку, це не такі уж можуть бути і наслідки, Тому що багато підприємств не працює.
Ви вважаєте, що критичного нічого немає?
Критичного нема. І ще хотілося б так підкреслити, по статистичним даним, кількість правопорушень зменшилася у рази, тому що комендантська година в лісах, туди доступ обмежений, до річок доступ обмежений, там судоходство заборонено, там менше ліси крадуться і менше браконьєрства. Менш, ну є.
Найбільш резонансні історії в соцмережах – це ліс. Люди про це пишуть і говорять. Як часто до вас звертаються і сигналізують про ці випадки?
В зв'язку з мораторіями, з бойовими діями є, ну, набагато менше. Ну, основна маса – це люди дзвонять, варварськи вирізають ліс. Варварськи у якому поніманні такого? Що не прибирають, залишки залишаються, вершинки, гілки і так далі. По цьому питанню я звертався до директора Державного підприємства «Ліси України», до Бута Миколи. Також я звертався до дирекції нашого агролісгоспу, розмовляли з нашим депутатом обласної ради Романьком Олексієм по цим питанням. Ну і сам виїжджав, дивився, що там робиться. Одиничні такі моменти вони є. Як пояснили мені, людина там, може, щось не виконала, щось не доробила, бо нехватка кадрів. Але, як скажуть мені керівники наших підприємств, вони готові по наших сигналах, по наших вказівках, при нашій допомозі виправляти цю ситуацію, прибирати. Але ж, поясню, є два види рубки. Є сплошна рубка, коли йде сплошна рубка деревини, прибирається все, згрибаються всі гілки, пеньки, все згрибається в кучу, зжигається, а потім розпахується. А коли йде санітарна рубка, вибирається деревина строєва, а залишаються вершинки, ветки, і воно по нормам там догниває по місту. І людина може чи не розуміє, чи побачила, що лежить. Ну, це не є помилка.
Ну і питання, яке сьогодні хвилює мільйонів українців. Чи є на сьогодні лісова мафія? Відразу хочу висловити свою власну думку. Я, як громадська діячка, розумію, що ліс вирізався і до повномасштабного вторгнення, і зараз він вирізається. Але після перемоги нам потрібен цей ліс буде на відбудову. Тому я проти цього, щоб він вирізався чи вивозився в таких об'ємах. А як ви на це реагуєте?
Лісова мафія, так?
Ну, ми, як от еколог, допустим, я не можу так сказати. Ми не є органом слідства, ми не є правоохоронним органом. Ми можемо тільки виявити якесь правопорушення і перевірити, є на це документи чи нема. Щоб кількість таких случаїв була велика, такого немає. Десь 98-99% документи є завжди. Зараз все чіповане, є документи, йде лісовоз, встановлюємо, перевіряємо. І ми не можемо зробити таку заяву, що є там мафія. Якщо є якась інформація, звертайтесь, у нас є правоохоронний орган, це поліція, це ДБР, це СБУ.
Ну, тоді добре, я зараз вас запитаю просто як у людини, да, яка живе на території України, чи потрібно сьогодні продавати ліс за кордон?
Моя думка, як громадянина, торгувати потрібно. І лісом потрібно, і любими ресурсами нашими, які належать нашій державі. Але в мене є таке побажання бути нам не сировинним придатком Європи там, чи світу, а нам треба розвивати производство. То, що це робочі місця, це технології і ціна куба деревини чи ціна якогось виробу високотехнологічного – це є велика різниця. І його буде потрібно менш вивозити.
Ну, я так зрозуміла з ваших слів, що якщо ми будемо вже продавати готову продукцію, так, а не сировину, вона буде набагато вище в ціні, і ми більше зиску з цього отримаємо, чим ми просто відправляємо як сировину.
Отримаємо і більш збережемо наших зелених насаджень.
Куди треба звертатися, якщо людина виявила екопорушення?
Перше, потрібно його зафіксувати. На фото, на відео. Зараз багато у кого там телефони, смартфони. Зараз в екологічній державній інспекції зроблено додаток «Екозагроза». Туди можна в електронному віді збросити це все і цю інформацію на протязі 5 діб будуть розглядати дві інстанції. Це Державна екологічна інспекція України і Міністерство природних ресурсів. По лісам, наприклад, це одно міністерство буде там по сміттю, а по уже біоресурсам, це дичина, риба, це друге міністерство буде розглядати. І на протязі 5 діб буде надано інформація.
Результат.
Чи просто можете визвати нашу Поліцію 102. Вона приїжджає і фіксує це правопорушення.
Чи допомагає сьогодні міська влада у розв'язанні питань екології?
Я, як голова громадської організації, хочу сказати наступне. У селищі Вороніж, підзвітному нам, там є два ставки. Заводський став і Спащанський став. До війни ми поралися там власними силами, ремонтували гідроспоруди, ремонтували місточки, допомагали нам депутати там Воронезької сільської ради. Зараз, як почалася війна, залишилося на мені. Я сам фінансую те, що хлопці пішли воювати, молодь. А з пенсіонерів ми вирішили, хоч внески й добровільні, а вирішили, поки йде війна в країні, не брати. Я все це роблю по мірі можливостей. Зверталися ми, от зараз от у нас там така проблема велика. На Спащанському ставу гідроспоруди, шлюз в аварійному становищі. І буквально я був там 2 тижні тому, там уже зверху був бетонний пояс, він обрушився. Зверталися ми ще до війни, було рішення Воронезької сільської ради, районної ради про виділення коштів на капітальний ремонт гідроспоруд, на очищення ставків, на благоустрій, але поки що нічого не здвинулося. Ми зверталися і до нашого депутата Верховної Ради Молотка Ігоря Федоровича, він допомагав. Він нам сказав, що документи передані в Кабінет міністрів на підписання. Потім я йому там передзвонив, він каже, все, що від мене залежало, я зробив. Звертайтеся до голови, до Ястребова. Ми звернулися до нього. Я говорю, Валерій Єфімович, як? Ну, я не знаю, грошей нема.
Все як завжди.
Так, до війни ще ми потім звернулися до Миколи Петровича, до нашого мера. Я говорю, Микола Петрович, в аварійному стані, що там було? Ну, я говорить, виясню, що там по Кабміну, що там і як. Ну, зараз, я говорю, ну, нема часу чекати, бо зараз рване там 17 гектарів води. Це якщо піде вниз, це щось жахливе. Ну да, все будемо вирішувати. Нашли підрядника, підрядник дуже професійний був, вже домовилися про суму, про що він буде робити, там спланували все. Вже должна була підійти техніка, потім почалася війна. Все, оце таке от у нас.
Хоча я хочу звернутися зараз до представників влади і до міських представників, і до народних депутатів, що питання екології не менш важливе, ніж питання обороноздатності. Його треба вирішувати своєчасно.
Ми розуміємо, що в державі йде війна. Хоч би отак от щось тимчасово зробити, декілька Досок і техніка, щоб все це відсипати. Щоб воно не було таких дуже плачевних наслідків, трошечки підліпити не більше, не менше. Тому що ми розуміємо, що кошти потрібні для наших хлопців. О, що у нас було цінного такого в нашій організації, коли почалася війна, ми передали нашим хлопцям. Це тактичні прибори ночного бачення ми передали.
Так от, якщо ви допомагаєте наближати перемогу, то я думаю, що і місцева влада повинна відгукнутися і все ж таки усунути
Ми будемо чекати і самі будемо допомагати, чим можемо.
ці неполадки. На вашу думку, який сьогодні екологічний стан Шосткинської громади?
Основне питання в нашій Шосткинської громади це було по ядохімікатах і по гептилосодержащій суміші. Як мені відповіли в екологічній інспекції нашій сумській, ядохімікати і гептилосодержаща суміш вивезені із Шостки, її тут нема. Залишилась якась суміш у бочках на території колишньої Елги. Вона там заарештована, опломбована, і що там знаходиться, ми не знаємо. І вони не знають, тому що ведеться слідство, карна справа, і розголошувати цю інформацію до закінчення карної справи вони не можуть.
А що там з полігоном твердих відходів?
Я теж задавав це питання, значить, мені відповіли, що перевірка перед війною була проведена на Шосткинському полігоні, він повний.
Повний. Ну, якісь роботи ведуться для усунення цього недоліка?
На сьогодні, ну, мені сказали, що ведуться роботи. Ну, в якому обсязі і що там зроблено, я не можу зараз відповісти.
Зрозуміло. А як справа у нас з нашою водою?
Можна зробити, якщо у вас є якась підозра, що десь заражена вода, там, чи з полів щось набігло, чи там недостатньо кислороду, там риба затихається, це можна зробити. Звернутися на територію колишньої СЕС, там знаходиться лабораторія і знаходиться організація, яка це виконує. Виконує вона це по заявці як і організації, так і частної особи. Може платно, може безкоштовно. Щоб виконати це безкоштовно, треба прийти туди, составити договор, спланувати, вони там об'яснять, розкажуть, і що, як. Можна екстрено, швидко виконати, наприклад, тут у нас у Воронежі це було. Як таке йде сніготаяння, риба тікає від свіжої води. Раніше було, і так воно повинно бути. Йде свіжа вода, і риба на її виходить. А тут іде свіжа вода, риба тікає. Вона лізе на берег, лізе через шлюзи, тікає від цієї води.
І що до цього призводить, на вашу думку?
Ну, на мою думку, Це, скоріше, неякісні ядохімікати. Можна звернутися, зробити аналізи, вони дадуть повний перелік, що там є, а потім вже будуть розбиратися, откуда воно це прийшло до нас і хто в цьому винен.
А може це пов'язано бути з тим, що сьогодні от мораторій на перевірки, якщо би перевіряли би так, як раніше до повномасштабного вторгнення, вони бачили, що ядохімікати невідповідними, так, я так розумію, опрацьовують поля. І тому, коли вони стікають в річку, риба дохне.
Це тяжко сказати, потрібно перевірити, але частіше б люди зверталися б цього прикладу, тому що до мене звернулися, а вже було пізно. І смисл. Потреби нема вже хоч і зробити цей аналіз, а вже не вже
Ну, добре, якщо я побачила, що риба вмирає в водойомах, так?
сразу же
Мені треба зателефонувати в поліцію, я так розумію.
все одно поліція, чи пригласити цих спеціалістів, чи самому набрати двохлітрові бутильки чисті води з-под льоду і привезти на територію колишньої санстанції. Вони зроблять і нададуть повний висновок, що там не так з водою. Був такий вопіющий випадок. На річку Осота наш воронежський фермер пригнав свій грузовик, на ньому висять опознавальні знаки, що там знаходяться ядохімікати. Вони розворачують мотопомпу, шланги і починають мити ємкості. Все біжить в річку. Ми передали цю інформацію в поліцію, але цікава така відповідь була, що у всьому повинен водій, він сам приїхав, сам мив, а потім зник кудись. Паспортних даних його нема, він откудись там іздалека.
Ну, я так розумію, що людина не відповіла за свій злочин.
Не відповіла, потрібно було оказувати тиск на ту же поліцію. Нема підтримки громадськості.
От про це я ще хотіла додати теж від себе особисто, що все, що сьогодні відбувається, всі злочини, і екозлочини, і інше, це тільки з нашої байдужості. На жаль, ми мовчимо і погоджуємося з тим станом речей, який є на сьогодні. Якщо ви бачите кричущі злочини, не мовчіть. Коли ви бачите, що одна людина воює проти системи, допомагайте їй, бо дуже важко.
Коли ти один, це одно. А коли декілька людей вже, до нас будуть і прислухатися. А ще я хотів би сказати наступне по поводу матеріального забезпечення нашої Державної екологічної інспекції. Транспорту нуль. Нема. Їздимо на власному транспорті. В рейди, палівно-мастильних матеріалів теж нема. За власний кошт. Не говоря вже про спецзасоби і так далі, і тому подібне. І от у наших державних екологічних інспекторів, будь ласка, тільки не попадайте. Заробітна платня. От у мене був товариш, він працював там, він звільнився. На август Того року у нього була заробітна платня 4700 гривень ставка.
Які сьогодні треба прийняти програми, щоб покращити екологічний стан на Сумщині?
Програм багато, вони є, але треба до цих програм, щоб їх як супроводжували громадські активісти, включати їх до составу комісій при державній владі, при міськвиконкомах. І хотіла б, щоб наші побажання і наша допомога не ігнорувалися чиновниками. Ми завжди готові допомогти безкоштовно і хотілося б співпрацювати з владою.
Дякую, пан Микола, що ви завітали на мою авторську програму. Дуже було цікаво. Я ще раз хочу наголосити, що екологія дуже важлива і під час повномасштабного вторгнення. Хочу зазначити, що моя авторська програма відкрита для кожного. Приходьте, якщо хочете, щоб вас почули. Слава Збройним силам України! Вічна пам'ять тим, хто загинув за наше сьогодення. І до нових зустрічей!